Вітаю! З вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапились у Вінниці. Цими днями, а саме 21 липня о 18:25, автопригода трапилась по вулиці Брацлавська. ДТП трапилось за участі трьох автівок – «Равон», «Мазда» та «Рено». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 22 липня близько 7 години ранку камери відеонагляду ситуаційного центру зафільмували аварію по вулиці Театральна. Водій автомобіля Volkswagen Golf сірого кольору не впорався із керуванням та здійснив наїзд на острівець безпеки та збив дорожній знак. Внаслідок зіткнення транспортний засіб та елемент благоустрою зазнали пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 23 липня о 18:22 дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Театральна та Соборна. Водій автомобіля «Peugeot» білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Volkswagen Golf сірого кольору. Автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 24 липня о 9:09 ранку камери відеонагляду зафіксували автотрощу, яка трапилася на перехресті вулиці Левка Лук'яненка та Гонти. Водій автомобіля «Мазда 6» червоного кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Мерседес-Бенц» чорного кольору. Внаслідок ДТП транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками. До місця пригоди прибув екіпаж патрульної поліції та карета швидкої медичної допомоги. Керманичі допомоги швидкої не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Інша автопригода трапилась 24 липня близько 12 години дня по вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Нісан Рог» білого кольору, виїжджаючи із місця для паркування, рухаючись заднім ходом, здійснив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу.
Шановні учасники дорожнього руху, будьте уважними та взаємовічливими на дорозі. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Обережність та уважність збереже ваше здоров'я та життя. І не забувайте, що поведінка на дорозі – показник культури та свідомості сучасної людини. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста та змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.